Як ви стверджуєте, що ви незалежний політик. Ви закрили всі дільничі виборчі ОВК, окружні виборчі комісії, і всі маєте всіх довірених осіб. Довірена особа – це дуже важлива особа, тому що це ваше обличчя. У вас їх перше питання – скільки? І друге, назвіть хоча б 5 своїх довірених осіб, тому що ви закрили всі абсолютно значить, можливості по довіреним особам. Скільки у вас їх є загалом?
Я сама особисто,
Скільки у вас їх є загалом і хоча б 5 назвіть.
я принесла особисто документи своїх довірених осіб.
5 назвіть.
167 принесла перший пакет документів, 12 і ще 2. Жодного з кандидатів я там не побачила.
5 назвіть своїх довірених осіб.
Там це прізвище людей, які нічого не скажуть.
Ну, назвіть будь-яких 5 довірених своїх осіб.
Ну, це прізвище людей, які нічого не скажуть.
Ну, тому що ви їх не знаєте.
Я їх знаю, я з ними Так я особисто принесла свої документи.
Так назвіть 5 осіб. Назвіть прізвище 5 осіб.
Ну це нічого вам не дасть.
Так дасть, тому що
Ви знаєте там людей, які не мають права представляти мої інтереси.
я знаю там людей, які, наприклад, не називаю.
Називайте. Так.
Я знаю Шуміла Олександра Леонідовича, який є, значить, депутатської фракції БПП в Київраді. Я знаю, значить, Юркевича Михайла Івановича.
І що це забороняє їм?
Секунду, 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 секунду. Юркевича Михайла Івановича, який є депутатом Тисменицької районної ради, фракція БПП. Я знаю довірну особу від вас в 97-му окрузі Висоцька Людмила Григорівна, яка є помічником народного депутата від БПП. Я знаю Жилюк Дениса Вікторовича, секундочку, який був керівником Київоблреклами, це державне підприємство обласної державної адміністрації, до речі, які вкрали в мене квартиру, саме це підприємство, також від БПП.
То їх треба розстріляти, чи що з ними зробити? То що з ними треба зробити?
Тому це означає, що
Так. А чого ж вони не сидять у тюрмі, якщо вони щось не вкрали вас?
всі ваші довірні особи просто від БПП. Тому в мене виникає питання, чи ви є сьогодні технічним кандидатом від Петра
Все, завершили ми теледебати. Перший у нас випуск.
Вони не
Я
Порошенка?
мають права, вони
думав, що все буде
Мають, звичайно.
порушують закон.
не так, але
Мають, звичайно.
Ну то чому ви маніпулюєте?
вийшло так красиво.
Я не маніпулюю,
Вони не порушують
Зараз ми
я
жодну ні
підбиваємо підсумки
питаюсь.
морально-етичної норми,
Я ж питаюсь.
голосування остаточно.
ні конституційного права. Тоді не
Я ж питаюсь просто.
Остаточно підбиваємо підсумки голосування.
обмежуйте людей.
Ми